Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу, а саме головне гідну вас зарплатню. Ще раз наголошую, що на нашому каналі робота для всіх. Для всіх іногородніх з житлом. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень на добу. Робимо запит в Google хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла в цьому місті від 100 гривень за добу. Тому дуже важливо, якщо вам підходить робота, а саме головне підходить зарплатня гідна вас, збираємо речі, збираємось, їдемо і працюємо. Сьогодні компанія ГАММА КОМПОНЕНТ відкрила декілька вакансій. Торговий представник від 12 тисяч гривень в місті Чернігів. Менеджер в інтернет-магазин від 15 тисяч гривень в місті Київ. Торговий представник від 12 тисяч гривень в місті Ужгород. Маркетолог-фрілансер від 8 тисяч гривень в місто Київ. Копірайтер на повну зайнятость від 100 гривень за 1000 знаків. Місто Дніпро. Копірайтер в магазин світодіодної продукції міста Одеса. Торговий представник в місто Бучу. Торговий представник в місто Київ. Продавець в місто Вінниця від 15 тисяч гривень. Менеджер по продажам в місто Харків від 17 тисяч гривень. Дуже важлива ваша думка. Що ви думаєте про роботу в компанії ГАММА КОМПОНЕНТ?
Обов'язково залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк к цьому відео. Контакт цієї компанії залишаємо в опису к цьому відео. Всім мирного неба, на все добре.